Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене буде розпаковочка з АТБ і Червоного Маркету. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Почнемо з морозива. Купила я ласунку, стакан великан з какао два і з підваркою вишня та абрикос. Це все зі знижкою. І купила ось таке одне морозиво цікаве, не знаю, з лимоном і кавун смак та спеції. Таке цікаве, не знаю, я ще не смакувала і хочу з вами разом продегустувати. Зараз візьму тарілочку і ми з вами подивимося. Ось тарілочка. Давайте подивимося, яке ж це морозиво цікаво. Відкрити не можу. Підождіть. Ну, таке рожеве. Ну, пахне так смачно. Кавунчиком пахне. А, воно вже підтаяло, то я його повністю знімати упаковочку не буду. Давайте я посмакую і скажу, подобається мені чи ні. Кавун і спеції, і лимон. Ось так. Ну, дивіться, мені сподобалося. Буду ховати в холод. Спецій ніяких зовсім не чуть, тільки є кавун, такий холод і все. І лимончик так, трошки зовсім смачне, дуже смачненьке, смачне. І ложу в холод тарілочку. Прибираю. Далі купила я стегна в АТБ. Вони зі знижкою. Всі ціни ж буду вам писати, не сказала, на екрані обов'язково, бо я не всі пам'ятаю. Але я майже все купила зі знижкою. Майже все. Золотко. Купила дві упаковочки. Тут більше одного кілограма, а це ця упаковочка до дев'ятсот п'ятдесят грамів. Так. Зі знижкою сто шістнадцять, по-моєму, так, п'ятдесят.
Ну, ціни буду вам писати обов'язково. Ще купила я мед. День у день, не знаю, ніколи я його не купувала. Він теж зі знижкою. Але мені не подобається, що він, ну, не в склі, а в пластиковому такому контейнері. п'ятсот грамів також зі знижечкою. Невеличка знижка, але була. Майонез. Цей майонез на цьому тижні зі знижкою двадцять п'ять двадцять. І на цей майонез ще сьогодні знижка була, і я купила. Тому два майонеза, сімдесят два відсотки від своєї лінії і від Щедра. У мене вже майонеза майже немає, і я купила собі майонез. Далі йогурт від Дольче, хто полюбляє, бачили, мабуть, знижка непогана. Різні-різні смаки, тому я манго купила. І це якісь шматочки персик і папая. Так, ось так, двісті вісімдесят грамів зі знижечкою. Теж хороша знижка була, чому би ні. Ковбаска. Дивіться, ковбаска зі знижкою, салямі фірмова. Я її колись купувала, але не пам'ятаю, смачна вона чи не смачна. Ну, подивимося. Теж була знижка і купила. Солоденьке. Солоденьке, рошен, батончики. Люблю тільки червоні батончики, шістнадцять п'ятдесят. Чай Мономах в пакетиках. Чорний, двадцять п'ять пакетиків. Ну, звичайний чай, як чай. Теж, по-моєму, ціна двадцять п'ять, двадцять, мабуть, так. Пергамент. Пергамент від своєї лінії. Дивіться, теж зі знижкою, довжина п'ять метрів, шістнадцять сімнадцять з копійками, десь так. Мило господарське сто сорок грамів, також зі знижечкою. десять овочів торчі. Ні, знижки не було, на жаль, але я люблю цю приправку і так частенько її купую. шістдесят грамів в упаковці, двадцять п'ять, мабуть, ось так. Знижки не було. Ну, щоденні прокладки, дівчатка, це таке дівчаче для нас зі знижкою. І купила ще, дивіться, кріпчик, але я купляла його не в АТБ, а у нас там на зупинці жіночка торгує кріпчиком, петрушечкою, мені подобається двадцять гривень, ось так.
Надо його в водичку. І олія. Олія останнім часом чомусь я купую розумний вибір. Це сама найдешевша олія. Об'єм вісімсот п'ятдесят рафінована, шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Ось так. Ну і тепер подивимося, що я купила в червоному маркеті. Купила я квасольку. Ось Ларіна. Вона мені дуже подобається. Колись ми з вами вже дегустували, я показувала, я її купую. Не знаю, двадцять п'ять гривень знижка. Колись вона була і по двадцять. Ну, от сьогодні вона двадцять п'ять зі знижкою. І ще купила я олію. Вона не рафінована, об'єм вісімсот десять, п'ятдесят п'ять гривень. Не знаю, яка вона олія, але купила. Хочу відкрити ларіну, квасольку і показати. Хтось бачив, а хтось, може, і не бачив. Подивимося. А потім я зварю, мабуть, борщ. Ось так. Візьму тарілочку і покажу вам. Так, тарілочка. І давайте будемо відкривати. Подивимося з вами, яка ж квасолька. Вона, бачите, ціленька. В розсолі. Розсол е, такий, ну, мутненький, але він квасолі дуже багато. Бачите? Давайте я покажу вам її. Ну, всю я висипати вже з баночки не буду, але кілька ложечок покладу в тарілочку, щоб ви побачили, яка квасолька. Дивіться, вона ціленька і вона смачна. Не знаю, для борщику саме те, ще й зі знижкою, коли двадцять п'ять гривень баночка стоїть. Дуже смачно. Червоний маркет, можливо, хтось ще не купував. Або дивився, дивився, думав, думав, купить чи ні, то смачно. Для борщику те, що надо. І це всі мої покупочки на сьогодні. Я всім вдячна, хто мене дивиться, хто пише мені коментарі, ставить мені вподобаєчки. Всім вдячна, всім до нових зустрічей. Пока-пока.